Ну, таку вже причину невістка для сварки видумала, таку вже причину, що смішно й казати. Наче мені її одної мало, то я ще маю з її матінкою породичатися та брата свого, мов те ягнятко їй до обіду подати. Моя невістка Оксана у нас недовго, лише чотири роки, але за цей час я розумію, що яблуко від яблуні далеко не падає. Вона мені ще з самого початку своїм характером не сподобалася, а коли я зі свахою познайомилася, то зрозуміла, звідки ростуть ноги. Сваха Юля жінка своєрідна, але я кажу, що вона природжена базарна баба. Там зазове, там зарегоче, там жарт недоречний кине. Галаслива у неї не лише душа, але й зовнішність. Ми виховані зовсім по-іншому. Люди доволі замкнуті і тихі. Може, це пішло від батьків, які були вчителями і не вважали крикливість за прояв малої дитини, а ознаку невихованості. Але я не стала синові перечити щодо Оксани. Може, йому такого й треба, щоб з ізюминкою, чи як то там кажуть. Але ж я не зобов'язана при цьому терпіти її матінку. Тому всі наші сімейні свята ми проводили без свахи, і вже тоді невістка супилася. А чого ви на своє день народження не кличете мою маму? Тому що це моє день народження, спокійно відповідала я, і я хочу бачити тих, хто мені приємний. То моя мама вам не приємна?